Всім добрий вечір. Ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні третє січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми всіх вас поздравляємо з великим святом Різдвом Христовим і з Новим роком. Ну, у садоводів як не закінчується ніколи роботи, ні кінця сезону, ні початку. Як то кажуть, ми вже почали обрізку і сьогодні е, і заготовку живців. І сьогодні ми вже е, будемо сьогодні е, розкажемо вам, так як є е, невеликий проміжок часу у нас, і ми розкажемо вам про е, яблуню взагалі е, і про перспективу яблуні України. Я хочу е, коротко вам сказати, от коли я починав, я починав в дев'яностих роках по яблуні, вирощування її, досліджував різні підщепи, на яких лучше, краще плодоносить. У мене було десь приблизно біля сімдесяти сортів яблук, які всі пройшли через мій сад, і я їх всі провірив. Так що в мене є достатньо багато досвіду. Уже серйозно я почав займатися з дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Ну і це вже фактично двадцять шість років, тому е, я на очах бачив, як розвивалося садівництво в Україні е, і в нашій зоні тут, е, і створювали, перві створювали асоціації е, інтенсивного садівництва. Я був, при, е, як то кажуть, в самому началі створення асоціації, тоді стало розвиватися виробництво яблук і дуже потужно, і набрали великих оборотів. Але тепер е, ситуація помінялася, і це зовсім е, не стосується навіть е, війни. До війни, ще до війни почала ефективність вирощування яблука падати, і різко стали закидати сади, потім стали їх розкурчовувати, стали не обробляти і так далі, і тому подобне. На мою думку, сама основна причина не в виробництві яблук в великій її кількості, а в тому, що нерозумна політика держави в першу чергу, ну і наша Переробна промисловість, яка просто поставила на коліна виробників останніх п'ять-сім років, коли собівартість яблука була в два рази вища, чим давали ціну на переробку. А основна маса була або половина яблук, а ще й ті, які вирощувалися яблука, то вдома, то вони всі йшли на переробку. І тому собівартість була образно п'ять-шість гривень, давали дві гривні, два п'ятдесят, три гривні, тобто робили, працювали садоводи в збиток постійно, і це не могло не відобразитися на самому садівництві. Почали закидати сади, тобто їх почали, перестали обробляти. А що означає не обрізати і не покропити, і не подивитися рік за садом, фактично ви його втратили. І тому з кожним роком ефективність падала і пішла серйозна розкорчовка. Три роки назад була така інформація, що до сорока п'яти відсотків садів покинуто, і ще якась кількість розкорчована, тобто вже половина тих, що потужності, що була. І це прикро, ми як починали завозити, завозити з Польщі яблука, так я думаю, і будемо цим закінчувати. Але це потягнуло не тільки, так як ми вирощували саджанці, ми прекрасно бачили цю ситуацію, що відбувається. І, наприклад, останніх шість років на великі сади особливо не було замовлень саджанців на великі сади, на гектари. Тобто були невеличкі там замовлення, фермерські господарства, а от великі підприємства перестали замовляти, тому що насадження різко скоротили. А значить, якщо скоротили насадження, значить впали е, е, фактично і виробники е, садивного матеріалу, запустили маточники, маточники розорали, і тепер підняти цю всю галузь е, дуже непросто. Але в останній момент, от цей рік, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, показав, що яблуко е, вирощування по цінах ефективне, і це не випадково. Я повторюю, до тих цін ніколи не повернеться більше, е, до тих низьких цін на яблуко виробництво в Україні, тому що його вже половину нема. І тому перспектива знову відкривається, але хто перший е, зробить, хто посадить такі сади. Ми сьогодні будемо говорити за них. Е, я буду розказувати, які самі перспективніші сади, сади, які е, сорти, підщепи і так далі, і так далі.
Е, тому будьте уважні, кого цікавить ця галузь. Е, спочатку, е, як би сказати, вбили виробника, тому що е, виробнику треба дуже багато. Я просто хочу розставити всі крапки над «і». Е, по-перше, посадити, е, взяти землю е, або її орендувати. У мене орендована земля, хоч на великий термін, але орендована. У мене е, нема такої землі, яка би приватна була, біля будинку тільки і все. І починав я свій бізнес з ста доларів, представте собі капітал. І до цієї пори більш-менш розвилися і стабільно працюємо. В саду в мене ще залишилися літні сорти, їх немало, вони дуже перспективні, так що і вигодні. Ні один рік ми не були в убитку, ми завжди на них заробляли непогано, тому що це літній сорт, це перві яблука літні, які в обороті було не більше двох-трьох відсотків від всіх загальних вирощуваних яблук, і тому попит на них, на якісне яблуко, я повторюю, був е, добрий. І от е, такою змовою переробників, які давали дуже мізерні ціни з перекупщиками е, на переробку яблук, фактично за п'ять років посадили садівництво і підрубали корінь виробнику. А тепер е, вже готуйтеся, переробні заводи теж до проблем. У вас буде не вистачати сировини, обов'язково ви теж будете закриватися, тому що сировини в Україні не буде вже стільки, тим більше, тим паче, що таки це покоління вже втрачається і уходить. Е, давайте конкретно будемо говорити по тому, е, <clears throat> чи стоїть закладати е, яблуневі сади. Ну, обов'язково, я вже повторююсь, потрібно, тому що виробництво яблук впало, їх не так багато, ціна піднялася, і зараз опт даже з дому, даже неважних яблук двадцять, двадцять два, двадцять п'ять гривень, а з баз відпускають двадцять шість тридцять і більше, а роздріб ще дорожчий, а в магазинах стоять і по тридцять п'ять, і по сорок, і по сорок п'ять. Представте собі, що вже рентабельність сто відсотків йде як мінімум, а якщо ви самі продаєте, то до двохсот відсотків, якщо ви самі реалізовуєте на ринок. Усугубило ще ситуацію перекупщики. Перекупщики – це такий вид діяльності, що крім е, спринтера і ваги, в них більше нічого нема.
От йдуть, вони викручують руки, беруть за копійки і хочуть зразу заробити десять-п'ятнадцять гривень на кілограмі. п'ять для них навіть мало. Вони приїжджають, там не доїжджають. Люди приходять, вони кажуть, ми їхали, не доїхали, бо заїхали в інші сади. От це таке, знаєте, воно приводить до того, що люди розувірувалися в цьому. Люди при-, прийшли, а якийсь перекупщик там з Одеси чи з Миколаєва не приїхав, тому що він передумав, потім телефон не піднімає і так далі, і так далі. І таке, якщо таке е, відношення до всього, то люди просто розорали, посадили зернові, і на тих зернових теж майже нічого не мають. А, а от яблуко, яблуко – це перспектива. І почнемо ми е, з вибору. Значить, ви повинні, якщо ви будете садити сад, ви повинні відноситися дуже серйозно до нього. Тому що сад – це така штука, що його не можна ні один рік пропускати, і агротехніка повинна бути на вищому рівні. Якщо ви втримаєтесь до перших плодоношень, ви дуже швидко відіб'єте свої гроші, ну, потрібно поробити. І е, будете мати хороший прибуток. Е, якби у мене зараз вільні землі були, е, і було б ще кому робити, е, тому що я не можу так обійти. От я б ще насадив кілька гектарів зимових хороших сортів, е, іменно тепер, е, солодких, для того, щоб мати прибуток. Але е, маємо те, що маємо, е, і тому, і тому потрібно насаджувати. Значить, якщо у вас є пай, особливо на полі, е, цей пай е, треба використати, не віддавати е, холдингу за сім там, чи вісім тисяч гривень в рік, а цей пай двохгектарний огородити чи не огородити, посадити і доглядати, і тоді ви будете мати. Я знаю людей, які мають по двадцять гектарів, тобто їм і батьки, там, і родичі віддали, там дехто повмирав, але всі віддали в холдинги, і нічого не мають, і хоч не кажуть, що роботи нема. Є дуже багато роботи в Україні, особливо в сільській місцевості. Тільки щоб докласти рук. Тут і можна і трактор в лізинг взяти, і, і в кредит, і так далі. То, ну, потрібно працювати. А чи ми способні? От хто ще способний, для тих я буду розказувати, показувати. Це не тільки буде для е, спеціалістів, які будуть садити великі сади, ну це і для приватників, і для фермерських господарств. Е, спочатку треба вибрати підщепу. І почнемо з м дев'ять.
М дев'ять, на мою думку, най, е, така поширеніша і найперспективна перспективна підщепа. Е, чому? Тому що фактично на ній довго е, яблук утримувати не потрібно. Як правило, до п'ятнадцяти років, а то чотирнадцять, дванадцять, може хтось і шістнадцять. І далі перекладають на інший сорт, тому що смаки постійно міняються. О, якщо були одні яблука, через десять років можуть бути інші. І ті, що заклали, заклали сади, і тут головне не прогадати. Ті, що заклали сади раніше і думали, що, наприклад, на тих сортах вони виграють, через п'ять-шість, менше, більше років ці сорти виходять з ладу, <laughs> тобто їх вже не беруть. Наприклад, багато імуніків було, які просто, ну, Флоріна, Аріва, там, спочатку, ну, що хорошо, імунік, ми не будемо кропити проти парші, вони хорошо поражаються борошнистою, проти плодожерки теж, і проти різних шкідників треба кропити, так що нема таких яблук, їх не треба кропити. А по смакових якостях і по всіх остальних характеристиках вони поступаються <clears throat> класиці, це Голдену, наприклад, тут Ріхард і Чемпіон, вони поступаються. Значить, по М дев'ять, значить, дуже хороша підщепа, але повинна бути добра агротехніка. Значить, насаджують їх відстань між рядами. Я рахую, що мінімально должна бути три з половиною, якщо трактором і так. Ну і, і в ряду метр, один метр. У мене навіть є на вісімдесят сантиметрів, на дев'яносто, один метр, можна метр двадцять. Ну, от така схема посадки. Чим хороша М дев'ять? М дев'ять дуже швидко вступає в плодоношення, фактично другий, третій рік. І починає плодоношення віддавати. Якість яблука набагато краща, набагато краща, смачніша, краще забарвлення, чим на інших підщепах. І вона виграє завжди. Ну і саме головна перевага, і е, в неї стабільний врожай при хорошій агротехніці, обрізці, е, догляді, стабільний врожай в районі е, сорока тонн з гектара.
Е, може бути і шістдесят тонн, може бути тридцять, може бути двадцять п'ять, ну в цілому, от в середньому так. Все в залежності від того, який це сорт, як ви доглядаєте, е, які ґрунти і так далі. І так далі. І е, фактично е, весь Євросоюз на ем дев'ять, ну, в світі вона сама розповсюджена. Е, вона підходить, ну, потрібна опора, тому що вона е, її може розхитати, так як, в принципі, і інші у молодому віці. Ну і полив, якщо потрібно. Але у мене полива нема, я вже займаюся ем дев'ять десь в районі двадцяти, більше двадцяти років, то полива немає, я обходжусь без полива, в мене інший метод утримання вологи. Можете задати запитання, я вам і відповім. Всі запитання можете задати в коментах, я буду відповідати. Далі йде ем двадцять шість. Ну, це саме ближче до ем дев'ять і ем двадцять шість, це схрещення ем шістнадцять і ем дев'ять. Тобто це напівкарликова підщепа, яка м, теж яблука якісні в неї. Вона підходить по якості приблизно до ем дев'ять, чуть-чуть поступається по якості, тобто по, за, по забарвленню, по е, величині. Але і в неї є перевага, у неї якорність краща. Тобто теж можна ставити опору тимчасову, і вона може бути на більш бідних ґрунтах. А от ем дев'ять треба, щоб хороший ґрунт, тому що це вона високо, як то кажуть, дуже плодоносить, і її треба кращі ґрунти. А ем двадцять шість може бути на більш слабших ґрунтах. Посадка теж приблизно метр двадцять на метр двадцять на три і п'ять, ну краще чотири метри. Ось цих дві самих перспективних, якщо ви хочете займатися і щоб у вас якість була хороша. Я вам хочу наголосити, що якщо ви будете, а я посажу, та буду дивитися так, та буду підзбір збирати, продавати, і мені буде виходити, я вам кажу, ви можете кінці з кінцями зводити, а можете не зводити, якщо будете давати яблуко на переробку. І якщо у вас буде товарне яблуко, ви обов'язково будете з прибутком і з прибутком добрим. Тому до цього треба відноситися. Дуже добре. Далі ен ем сто шість.
ем ем сто шість. Ну, підщепа середньоросла. Кажуть, що на півкарлика, я не бачу, що на пів. У нас настільки ґрунти, що вона середньоросла. Ну, вона така середньоросла, що росте приблизно до шостого, ну максимум до сьомого року, ще більш-менш далі її втримати неможливо, особливо на сильнорослих сортах. Її підходять там, ну, чемпіони і то. Да, їй не треба опора, але теж вона дуже несприятлива е, до посухи. Е, Яблука не такі смачні, як на ем дев'ять і на ем двадцять шість. Вони поступаються забарвленням і поступаються смаком, і, і навіть вони не такі солодкі. Тому що в мене е, кілька дерев на ем ем сто шість, і береш дев'ятки, і береш сто шість, ну різниця дуже велика. Тому я нікому не пропоную, наприклад, ем ем сто шість, щоб було якісне яблуко. Да, вал вона дає, і то не завжди, потім дуже багато зрізається, ви навіть не можете вигорнути е, з, е, з рядів. Ну, ну, якщо ви її вже садите, значить садіть приблизно два метри мінімально е, в ряду, це мінімально низькорослі сорта. А от якщо більш цей, то два з половиною, два і п'ять, два і вісім метрів. О, два і вісім метрів і одна е, ряд від ряду, о, це мінімум чотири метри. чотири метри, а то й чотири п'ятдесят до п'яти. О, тому що от, е, якщо йде обрізка і довгі ряди, ви потім навіть оці гілки, вам буде за один раз, якщо ви будете обрізати, почти неможливо вигорнути трактором. Настільки забивається, що така куча. А, ну і дуже багато обрізки, руки обриваються. Дуже важка підщепа, я рахую, вона дуже неперспективна. Далі п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, червонолиста, морозоустойчива, но морози у нас, в мене, у нас дев'ятка ніколи не відмерзала у моїй зоні, не то що п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Вона подібна до ем ем сто шість, але вона трошечки менша, в наших умовах трошки менша. Нічого хорошого теж в ній нема, так як в ем ем сто шість. Ну, це моя оцінка досвіду двадцять шість років вирощування яблук. Ну і ще є підщепа шістдесят два триста дев'яносто шість. Вона подібна по силі росту до ем дев'ять, але дуже хрумка. Теж потрібна опора, хрупка, тому що навіть не, не в місці щеплення, а десь е, чуть-чуть нижче, вона е, обов'язково, якщо тільки десь відірвалася прив'язка, обов'язково відірветься і навіть в маточниках ломиться. Так що це підщепа теж червонолиста, мочкувата коренева система, але вона поступається м дев'ять, і я рахую, що це такі підщепи, які що це, що це, що це, які не стоїть застосовувати. Ну, ви можете застосувати, якщо ви хочете. Е, ну от, з підщепами ми, е, ми закінчили. Е, далі, далі маєте пай, ма-, повинні мати глибоку оранку. Е, якщо це не буде глибока оранка, це чизелювання. Е, скільки можете? Можете сорок сорок п'ять, хорошо, можете п'ятдесят теж хорошо. Е, зробили, розбили, е, розбивку, посадили і далі догляд. Догляд – це утримання ґрунту, <clears throat> захист від шкідників хвороб, підкормка, обрізка. Ну і далі збір урожаю. Все. По сортах. Ну, що би я відмітив? Я би відмітив класику. Ті сорти, наприклад, там у нас багато сортів було, які просто відійшли Симиренку, перестали садити, е, тому що вона поражається, і менше стали брати. Люди в останній час потепління стали брати більш солодкі яблука. Це Ріхард, Стар Кримсон, це в старих сортах і з нових, з нових е, сортів це е, такого ж типу, е, е, теж червоні такі забарвлені, е, там їх декілька є сортів і е, всі, всі підходять під е, потреби е, ринку. Джеро Міні, ну їх багато є. Ну і хороший сорт, оце я рахую самий лучший, самий перспективний, дає дуже великий вал. Це чемпіон чеської селекції. На дев'ятці прекрасно себе чувствує, ну і непогано чувствує на м сто шість, тому що вона е, це слаборослий сорт по силі росту дерева, але по смаку і по валу ранньозимовий зберігається, бачите, до цієї пори, він може навіть в звичайному е, е, такому хранилищі зберігатися до лютого місяця, а якщо в холодильнику, то і до весни, і далі. Дуже хороший сорт, Не пожалієте, якщо ви його посадите велику кількість. У мене його було небагато, но в саду, но він завжди давав прекрасний результат всі роки, всіх там, всіх цих двадцять з чимось років він давав, і, і смак у нього хороший, і вал хороший, і крупний, і солодкий.
Ну і ще з класики Golden Delicious, він як і був, так і залишився, з меншою, з більшою популярністю, але його хорошо беруть. Розраховуйте на таких три сорта. Ви можете любі сорти, але знайте, що з сортом дуже легко проколотися. Ви посадите любий там сорт, який буде ніби і хороший по, по ціні, але його буде важко виростити, він буде поражатися хворобами, в нього буде менша урожайність і так далі. І так далі. Тому е, треба над цим, як то кажуть, дуже добре попрацювати. По рентабельності. <clears throat> Рентабельність залежить не тільки від того, там, скільки ви ядів потратили, а від амортизації трактора, і покупки трактора, заміни масла і так далі, і так далі. Тому і тих два роки, яких ви посадили, затрати на саджанці і так далі. Ви повинні це все учитувати. О, і якщо буде рентабельність сто відсотків, то ви дуже швидко відіб'єте, два-три роки ви відбиваєте повністю, або за два роки відбиваєте сад, ну і далі йде на перспективу, і далі йде вже на те, щоб е, е, на прибутки, на прибутки, і ви можете розвиватися. І я повторюю, обов'язково тільки на товарне яблуко, не на підзбір, а на товарне яблуко. Е, По літніх сортах у мене два сорта, які дуже хороші. І в, в реалізації, і в ціні. Це Williams Pride і Piros. Вони не залежать, їх забирають прямо з саду. Так що стоїть звернути увагу на ці сорта. По дев'ятці полив, я вже сказав, якщо є прекрасно, можете полив, можете задерніння навіть ґрунту, якщо у вас є полив. Якщо нема можливості, я обходжусь без полива, але там захист вологи, як то кажуть, в мене цілий рік, і поки виходить, тому що води в нас немає. А полив буде дуже прекрасно, особливо на м дев'ять, да і на м двадцять шість. Це в тих зонах, де ну, мало, мало дощів. Значить, перспектива реалізації, самі бачите, дуже хороша. Значить, запомніть, з якісним товаром, особливо з якісним яблуком, ви кругом. Якщо ви самі будете возити там Київ чи куди, ви його продасте, будете мати прибуток. Якщо ви продасте на місці, теж будете мати прибуток. Но повинно бути якість, і ви не повинні, як то кажуть, скидати обороти. Обов'язково технологічно всі операції ви повинні зробити і слідкувати за садом.
Ну, я думаю, що я багато чого вам сказав, багато чого не сказав. Будь ласка, задавайте питання. Ми ще знімемо відео по стратифікації насіння. От зараз ми вже манжурку будемо ставити на стратифікацію, там і е, жерделю. І ми, я думаю, вспіємо зняти відео. Тому розповсюджуйте інформацію в соціальних мережах, в групах, щоб Україна розвивалася, щоб ми насаджували прекрасні сади, було прибуток нам, тому що цей період, війна, вона йде до кінця, я впевнений, що це ще недовго і це все закінчиться, і потрібно буде відбудувати нашу країну і ростити сади. На цьому буду закінчувати. До побачення, до наступних зустрічей.